Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Опалювальний сезон, оскільки починається листопад і він починається зі зниження температури, то що діється у нас з опаленням, будемо розпитувати Тимура Ткаченка, заступника міністра розвитку громад і територій України. Пане Тимуре, вітаю.
Бажаю міцного здоров'я.
Навзаєм. Воно буде, якщо ми не будемо аж надто мерзнути за можливості. Тому хотів спитати, де вже почався опалювальний сезон і які прогнози стосовно його проходження?
Дякую за запитання. Дійсно, за даними, які ми вже отримали від Київської міської та обласних адміністрацій, ми можемо констатувати про те, що вже сто відсотків громад підготувались до опалювального сезону. Підготовку розпочали завчасно, враховуючи всі можливі варіанти розвитку подій, що пов'язані із загрозою з боку Російської Федерації. Завдяки теплій осені та задовільному температурному режиму підключення житлових будинків здійснюється пізніше, ніж об'єктів соціальної сфери. Відповідно, станом на сьогоднішній ранок опалювальний сезон вже розпочато у всіх областях, крім Херсонської та Одеської. Це знову ж таки пов'язано із температурою повітря. Якщо говорити в цифрах, то сімдесят один відсоток котелень вже запущено. Вже опалюється тридцять сім відсотків будинків, сімдесят три відсотки дошкільних закладів, майже шістдесят п'ять відсотків навчальних закладів і шістдесят дев'ять відсотків закладів охорони здоров'я. До опалення підключено, якщо говорити по областям, наприклад, сто відсотків Волинська область, Житомирська також сто відсотків. Якщо говорити про Рівненську, це майже сто відсотків, дев'яносто дев'ять і вісім, Тернопільська майже сто відсотків, і Чернів-, і Чернівецька так само, Чернігівська майже сто відсотків. Тобто робота ведеться дуже активно. З огляду на погодні умови було
А крім, та, пане Тимуре, а крім Одеської і Херсонської областей, які ще проблемні регіони?
а, відсутні проблемні регіони. Якщо говорити з огляду на е, погодні умови, було прийнято рішення е, по Києву е, підключати до тепла житлові будинки е, саме з сьогоднішнього дня. Е, щодо прогнозів, ви також запитали, я можу сказати, що по прогнозу...
Так, хочеться зрозуміти, тому що це зараз старт, але ну, опалювальний сезон же ж триватиме кілька місяців. Як ми плануємо його пройти в цій ситуації?
Да. Прогнози і, звісно, найпроблемніші аспекти – це прифронтові громади. Ворог постійно атакує різними засобами ураження критичну житлову інфраструктуру, тому е, пріоритет номер один сьогодні – це прифронтові громади. Ми повинні забезпечити тепло в будинках цієї зими. І зараз триває активна робота по, по цьому питанню. Мова йде про Харків, Ладижин, Бурштин, Е, і є ще е, деякі питання: Українка, Добротвір, Зеленодольськ та Шостка. Зараз тривають заходи якраз створення системи розподіленої генерації е, електричної та теплової енергії. Особлива увага, звісно, прифронтовим громадам: Чернігівська, Сумська, Харківська, Донецька, Запорізька тощо.
Так, це закономірно. Але паралельно я знаю, що уряд запустив такий майданчик «Штаб згуртованих громад», якраз який стосується опалювального сезону в тому числі. Він для чого і для кого?
Дійсно, є така урядова ініціатива, вона допомагає людям підготуватися до зими та координує дії щодо опалювального сезону двадцять четвертого двадцять п'ятого років. Особливо актуально це під час війни, коли щоденні обстріли загрожують енергетичній інфраструктурі, виникає ризик, що багато людей може е, залишитися без світла, тепла і води. Тому важливо мати доступ до актуальної та перевіреної інформації. Зараз е, на сторінках штабу в соцмережах люди можуть знайти всю необхідну інформацію щодо дій уряду, місцевої влади, е, як йде підготовка до зими, до важкої зими. Бо в громадах по всій Україні зараз реалізують проекти з енергонезалежності і, звісно, встановлюються генератори, робиться певна робота, люди мають знати, про що відбувається, що відбувається, де відбувається і так далі. Тому, тому було ініційовано урядом створення такого штабу, штаб згуртованих громад.
Користуватися інформацією від нього може будь-хто, чи це тільки для місцевих органів влади?
Будь-хто, це відкриті дані, джерела, які можуть будь-який українець подивитися і знайти всю необхідну інформацію щодо своєї громади і щодо тих дій, які робить влада на місцях спільно з центральною владою щодо підготовки до опалювального сезону.
Угу. Пане Тимуре, а які були найбільші виклики перед підготовкою до цього опалювального сезону? І чи вдалося їх всі подолати?
Ви знаєте, як я сказав щодо областей, самі цифри говорять про те, що сьогодні більшість областей готові до опалювального сезону. Тому я можу сказати, ті виклики, які є, з ними ми дуже швидко і оперативно розбиралися. На жаль, основний виклик, який в нас залишається, це загроза з боку Російської Федерації обстрілів, ракетних обстрілів. Тому ми маємо готуватися дуже ретельно, спільно з військовими і говорити про альтернативні джерела опалювання, тому що, на жаль, на жаль, плани росіян залишаються такими ж, як і раніше, вибити з роботи всю нашу енергетичну систему.
Ну так, і тому енергетична система вже тривалий час зайнята тим, що вона укріплює і захищає енергооб'єкти. А стосовно цих об'єктів, які відповідальні за процес опалення, як там з захистом?
Це окрема тема для розмови. Я думаю, що не, не вистачить часу, і я думаю, що потрібно говорити про це не так відверто, не так відкрито. Робота з цього приводу ведеться на постійній основі, постійно під контролем керівництва країни, оскільки ми розуміємо, що сьогодні найкритичніші об'єкти мають бути захищені. Ця робота ведеться на постійній основі, можу вас запевнити.
Дякую, пане Тимуре, що поділилися інформацією. Тимур Ткаченко, заступник міністра розвитку громад і територій України, про готовність держави до опалювального сезону, який, за прогнозами, сумними, але, будьмо відвертими, реалістичними, буде одним з найскладніших, якщо не найскладніший у нашій новітній історії.